Ви можете відмовитись від публікації вашого сертифіката на сайті АЦСК. Перейдіть на сайт Акредитованого центру сертифікації ключів ПриватБанку acsk.privatbank.ua. Виберіть вкладку «Online-сервіси» та натисніть «Відмовитись від публікації сертифіката». Відскануйте QR-код за допомогою кнопки «Сканер» у Приват24. З'являться всі сертифікати, які ви отримували раніше. Скористайтесь фільтрами за статусом, типом підпису, сховищем ключів і користувачами або сортуванням на сторінці. Виберіть необхідні сертифікати та натисніть «Скасувати публікацію». Відскануйте QR-код за допомогою кнопки «Сканер» у Приват24. Введіть пароль від SmartID. Готово! Сертифікат зникне з результатів загального пошуку, але ви завжди зможете його знайти в списку особистих сертифікатів.